Коли безмежно мають владу,
Сьогодні у нас відбувається благодійний ярмарок «Підтримай солдата». Ми знаходимося на Алеї Героїв в місті Чернігові. Чому ж зібралися? Хочемо зібрати кошти, якомога більше коштів для підтримки наших військових, які зараз знаходяться в зоні АТО, чернігівських військових. На що спрямована буде сьогоднішня наш збор коштів? Це на оптику, тобто це на приціли, на прилади ночного бачення, на тепловізори. Люди, які зараз стоять на алеї, тобто вони виділяють гроші. Хтось віддає повністю всю виручку, хтось віддає певний відсоток, але на кожному столику стоїть скринька, і з кожною людиною, яка проводить певну акцію, було домовлено, або вона повністю віддає кошти на підтримку військових, або там, певну суму. Скринька потім скриється, вони заберуть свій прибуток, нам віддадуть те, що вважають за потрібне віддати на допомогу. Сьогодні дуже багато у нас рукоділля, да? Тобто люди продають те, що наробили самі своїми власними руками. Є також масаж, є польова пошта, де пишуть листи, є кухня польова, де готують український куліш, мастер-класи, як робити різні там поділи. Люди, все, що в них є і все, що вони вміють робити, вони на сьогодні мали змогу винести і продати це. Ми вскриваємо всі скриньки, рахуємо одразу кошти і оголошуємо наприкінці ярмарки, скільки коштів ми зібрали. Куди вони будуть витрачені, ми постійно вивішуємо на Фейсбуці звіти, тобто там можна буде також почитати, куди вони будуть витрачені, що буде закуплено.